Віталій та Дмитро Капранови «Мальована історія незалежності України». Буктрейлер. Зробити історію України більш зрозумілою для дітей вирішили письменники Віталій та Дмитро Капранови. І видали мальовану історію незалежності України, що завершується дев'яносто першим роком. Книжка містить мапи, портрети історичних діячів і структуровану в таблиці хронологію. Але більша її частина – комікси, які взялися втілювати художники з шести українських міст. Ми взяли відомі факти, просто виклали їх послі так, щоб можна було зрозуміти і запам'ятати. Це видання – яскравий приклад, якою має бути сучасна науково-популярна книга для школярів. Мальована історія незалежності України – це цікаво, професійно, захоплююче та доступне викладення історичного матеріалу. Історія та комікси. Що може бути кращим? Цю книгу та ще багато цікавого можна знайти у нашій бібліотеці. Бібліотека філія сорок три для дітей Це Бе Ес Київського району міста Харкова запрошує всіх, кого є зацікавленість до нашої історії.